Боже, Боже, як же страшно сказати ні. А що про мене подумають? А якщо людина образиться? А якщо як хочеться сказати ні, і в мене не виходить, зовсім, зовсім не виходить. Якщо вам важко сказати ні, а значить відстоювати свої особисті кордони, то це відео для вас. В цьому відео я розповім, чому нам так важко буває сказати ні, і що ж все-таки з цим робити, щоб навчитись сказати це заповітне ні. А, отож, якщо запитати у людини, чому вона боїться сказати ні, то зазвичай перше, що вона видасть, ну, частенько таке буває, вона скаже, тому що я боюсь образити іншу людину. Да? А потім, якщо в неї запитати, а чому ти образиш, чому ти боїшся образити іншу людину, вона скаже, ну тому що якщо я її ображу, то виходить, вона через мене страждає, виходить, я погана людина. До чого я? До того, що страх сказати «ні» часто пов'язаний з тим, що нам страшно бути поганим для когось. Чому? Корні з дитинства. Тому що в дитинстві нам надзвичайно важливо було бути хорошою дитиною для наших батьків, для мами та тата. Хороша дитина, ну це значить слухняна дитина, допомагаюча дитина, безпроблемна дитина, зручна дитина, яка ніколи не відмовляє, да? І слухається завжди батьків. Це значить, що ця дитина заслуговує уваги, і це значить, що батьки завжди тримають з вами контакт. І нам дуже страшно, що якщо ми відмовимо в чомусь своїм батькам, да, якщо вони в нас це спеціально не тренували, як правило, наше покоління ще не тренували це, то вони нас полишать самого, вони нас покарають. Ну, головне, це полишать самого, тому що для дитини це питання виживання. Ми, за, ми боїм, боїмося залишитись самі в дитинстві, да, тобто втратити контакт, бути поганим для батьків, втратити з ними контакт, це значить залишитись самому. А залишитись самому – це значить не вижити, тобто не вижити, вмерти. Ми, ми цього дуже-дуже боїмося. От. <clears throat> Що ще це може означати, що такий страх сказати «ні», якщо вас карали в дитинстві, да? Тобто, якщо батьки там казали, що там, якщо ти не будеш слухатись, там, я тебе, там, не знаю, я не буду з тобою розмовляти, це таке покарання ігнором, наприклад. Або якщо ти не будеш слухатись, я тобі забороняю дивитися мультики, чи там не отримаєш солодкого, чи не підеш гуляти. Да? Тобто це таке за намаганням сказати ні, від чогось відмовитись, може стояти страх отримати якесь певне покарання. І в результаті цих засвоєних е, таких почуттів і тверджень людина вже, ну, звичайно, це все е, може бути неусвідомлене. Людина вже е, навіть не, іноді не міркує над тим, щоб відмовляти в чомусь іншим людям. Вона просто від цього страждає, що вона не може цього зробити. І якщо, як же все-таки, ну, як же все-таки навчитися казати ось це ні, щоб не відчувати себе жахливо, щоб не відчувати цю тривогу, провину, сором, щоб робити це з певною легкістю, так? Треба усвідомлювати, що за бажанням бути хорошою людиною у нас завжди стоїть бажання бути прийнятим іншими людьми. Це для нас надзвичайно важливо, тому що ми з вами такі е, е, істоти, які живуть стаями, нам надзвичайно важливо належати до якоїсь групи людей, да, самотність, ну така постійна самотність – це для нас смерть. Тому так, так, тим, що ми там в певний час не відмовляємо якимось людям, ми намагаємось тим самим зайняти своє соціальне положення, да, і уникнути такого страшного для нас, страшної для нас самотності. От. А, але треба ж при цьому розуміти, що не відмовляючи людям і, і погоджуєтесь на те, що погоджуєтесь на те, що насправді ви не хочете на це погоджуватись, ви залишаєте в своїм, в своєму житті людей, які хочуть з вами спілкуватись тільки на їх умовах. Тобто вас з вашими бажаннями у стосунках дуже мало. Ви будуєте стосунки за тими правилами, які пропонує вам інша людина, якщо ви не вмієте відмовляти. Ну, і, звичайно, це дуже дискомфортно, да? Ви не можете бути собою в відносинах. Це може, до речі, бути і історією вашого дитинства, коли ну, рідні люди себе так поводили, і зараз це дуже такий звичний для вас сценарій, і ви взагалі не розумієте, що може бути якось по-іншому. Ви до цього звикли. <clears throat> І у зв'язку з тим, коли ви будете починати казати «ні», частина людей з вашого оточення, вона справді буде йти, да? З вашого життя і з вашого оточення. І це е, може бути дуже страшно, тому що в цьому наче виправдовується оцей страх самотності, да? Що справді от я кажу ні, і з мого е, життя йдуть люди, і значить, ну, правда, виходу немає, я залишаюсь сам.
Але важливо усвідомлювати, що це перехідний період, це зміна оточення. З вашого життя будуть іти люди, які не готові сприймати вас з вашими особистими кордонами, а готові тільки зі своїми приймати. Ось. І якщо ви будете просто усвідомлювати це, вам буде вже не так страшно переживати цей період. Він не буде таким надто тривожним для вас. З часом люди з'являться інші в вашому житті, які будуть вже вибудовувати з вами стосунки на цьому балансі брати, давати, де і вам будуть давати у відносинах, а не тільки ви будете давати, не відмовляючи. І тепер безпосередньо про те, як же сказати ось це, як почати казати ось це заповітне «ні», так? Вам, я дуже раджу вам в цих моментах, коли вас просять щось і ви хочете відмовити, я дуже раджу вам усвідомлювати цей момент. Що це значить? Що вам треба в, те, в цей момент сповільнитись. От просто сповільнитись, щоб на автоматі, на звичній скорості швидко не сказати знов так. От знаєте, оці люди, які е, погано вміють відмовляти, їх про щось просять, і вони такі: так, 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 звичайно, вони одразу так дуже-дуже-дуже швиденько так е, е, погоджуються, щоб інша людина навіть не подумала, що вона хотіла їй відмовити. Такий, такий страх, такий страх. І тому я дуже раджу вам сповільнитись в цьому моменті, взяти паузу, просто взяти паузу. Нічого від цього не станеться, ви ще не відмовили, коли ви взяли паузу, да? І в цій паузі з'єднатися з цим бажанням зробити по-новому, відмовити. Просто усвідомте цей момент, просто з'єднайтеся з цим почуттям відмовити, обрати в цей момент себе. Просто отак от експериментуйте. Перший час, коли ви будете змінювати цю звичку, ви все одно будете казати так, бо вам буде важко. Але на якийсь раз, я не знаю, сьомий, десятий раз, от у цьому сповільненому моменті, нарешті ось це почуття зробити щось по-новому і сказати ні, і обрати себе, і вибрати цей експеримент, ризикнути, так, він переважить. І ви скажете це ні. Ви нарешті візьмете оцю владу, скористаєтесь своєю владою сказати ні і обрати себе. Буде страшно, буде тривожно, це буде невпевнене ні, нічого страшного.
В цьому немає нічого страшного. Колись ви прокачаєтесь і будете дуже впевнено відмовляти і просто казати, я не хочу цього робити, і навіть мені не треба пояснювати, чому я не хочу цього робити. Чому, чому я не хочу цього робити. Мого не хочу достатньо для того, щоб цього там щось не робити. І все. А перший час нормально, якщо коли ви будете тренуватись відмовляти, ви будете тривожитись, ви будете виправдовуватись, ви будете трошки прибрехувати там і казати, що ви зайняті, що ви там приболі, приболіли і не можете щось зробити. Це все нормально, це все такі перші етапи відстоювання своїх особистих кордонах. Приймайте це. Приймайте свою невпевненість також, поки, що, поки ви там впевнено не можете відмовляти. Це нормально. Ну, якось так. Сподіваюсь, що це було корисно для вас. Якщо є якісь ще питання, пишіть, я обов'язково на них відповім. І, звичайно, я запрошую вас до себе на консультацію, проробляти і знайомитись зі своїми особистими кордонами. Да? Я вам в цьому дуже допоможу. Записуйтесь до мене на консультацію через ссылку в Ф Б, в TELEGRAM, INSTAGRAM. Про ціну домовимось. Все, всім дякую, до побачення.